Так. Ну, Клобільний. Я йому ще потім дам. Всім доброе утро. Наськіна Андріївна, добрий ранок. Конечно, Кирилл, проходь, Кирилл, проходь, проходь. А всі остальні до дошки йдуть. Но не писати, а зауваження буду давати. А що я такого зробив? І Клобільного це саме більше стосується. Я тільки прийшов в школу і вже не розумію, що робиться. Зараз до дошки прийдеш і все я тобі поподробніше объясню. Підходь давай. Це якийсь бред. Так не умничай, ніякий це не бред. Вставай до дошки, а то матір викличу. Братик, іди зі мною з тобою, нас двоє викликають. Ідіть, неудачники. Соскіна, ти теж йди. То блін, що всі підуть, крім Кирила? Сьогодні я буду вчити Кирила. Його проводити, щоб він проводив уроки замість мене, тому що я вже відправляюсь в отпуск. Знову, Носькіна Андріївна? Та шучу я. П'ять уроків десь проведе чи шість, та й все. Що, я ж в отпуск не буду ходити, блін, кожен день. Фух, а то я вже подумав. Клобі ні, ніхто нічого не думав. Ідеш з Кошкіном і Соскіною до дошки. Зауваження буду давати за те, що бігаєте в коридору без спросу. Ха, двоечники, неудачники. <laughs> Кирил, ти нормальний учень, веди себе культурно. Вибачаюсь. Отак би сразу, все, йдіть. Ви скажіть мені, ви прийшли в школу для цього, щоб вчитися? Чи для цього, щоб бігати і піти додому? Сьогодні ні одної перерви вам немає. Сидите і пишете контрольну роботу. А то, що я хочете мені тут бігати, ні- ніфіга не робити і піти додому. Ще й без домашнього завдання завжди йдуть. Ні, все, сьогодні такого не буде. Скажіть дякую, що ще батьків не визиваю. Все, сідайте на своє місце, а Кирил молодець. Сьогодні, е, сьо- вчора контрольну роботу написав на дванадцять балів. Да, я такий. Всі остальні. Кошкін два. Клобільний три. За те, що за хороший почерк. І Соскіна, ну, дев'ять балів. Ну, це ще такий нормальний. Да-да-да, я скоро вже дожену Кирила і буду лучше нього ще вчитись. Щоб навчитись е, е, л- лучше Кирила вчитись, то це треба е, ну, хор- хороші мозги мати, щоб соображати, що ви говорите, що ви хочете, і що так далі происходить.
Кирил просто його батьки в цьому навчили. А всі остальні батьки, я не знаю, що вони роблять. Вони не вчуть дітей ні в чому. Да, мене мама ще з першого класу, коли ще не було фізики, вона розказувала мені про фізику і про біологію, і так далі, і про хімію. Ясно, із-за чого ти тепер знаєш це все. Ну от, будь ласка, поки є час, то беріться, беріть при, приклад з Кирила, поки є ще у вас час. Я з цього дурака ніколи не буду брати приклад. І я. І я. Ой, прикотились.